Что происходит в последнее время, ну так кажется, является для нас полной и непосредственной угрозой.
Абсолютно.
На войне прилетает.
Может не ограничиться ударами по Брянской области, ATACMS.
Если они могли ударить по нашим командным пунктам, знали, где они, а что им мешало ударить теми же самыми химарсами?
Силами ПВО были сбиты 67 беспилотников, 6 реактивных снарядов «Хаймарс», ну и две крылатые ракеты «STORM SHADOW».
Так. Стоп, пісюнчик, скажи ще раз, скільки ракети? Дві? То давай рахувати разом.
Прямо по Марину хреначат. Ебать нахуй. Марина нахуй. Серега.
Ну, я минулого разу нарахував 13, зараз 14, зробив таку от нарізочку з трьоххвилинного відео, але писали, що ракет було 12 вчора випущено по цьому Мар'їну. Хоча, стоп, якщо вони кажуть, що вони збили два STORM SHADOW, а тут ми ж чуємо, що ніфіга не збили, і вони прилітають точно в ціль. Друзі, ми поговоримо про всю цю епопею з балістичною ракетою «Орешник» в її без'ядерному оснащенні, якою влупили на світанку по Дніпру трошки згодом. До речі, я впевнений, що в пеклі буде окремий котел для істот, які слово «ліщина» переклали як «Орешник». Але менш з тим, вам треба дочекатися. Давайте спочатку розберемо, що ж сталося вчора на Курщині і чому росіяни про це говорять, але дуже обережно. Путін, до речі, підтвердив, що удар цей був, але не сказав, що і куди, а влупили саме по командному пункту. І про це заговорив не росіянин, а чеченець. Послухайте, а потім я поясню.
Ну, по Курской губернии удары нанесены. Чем они нанесены, мы узнаем, наверное, после того, как будет проведено расследование. Теперь вопрос насчет командования. Ну, они думают, что командование сидит, наверное, и ждет, пока они в них будут стрелять, что ли. Ну, хорошо, я тоже нахожусь на том же самом, считай, пункте управления. И что-то я, как вы видите, жив-здоров, даже мой флаг не помят сзади.
Ну, по-перше, ганчірка позаду пом'ята. По-друге, якщо вірити росіянському телеграм-каналу «Досьє шпіона», то крякнули щонайменше 18 високопоставлених військовослужбовців, ще близько 4 десятків отримали травми різного ступеню тяжкості, включно з північнокорейськими офіцерами. В момент удару на командному пункті знаходився генерал-лейтенант Салачук, а коли розгрібали завали, Вибухнув ще один суббоєприпас, і там ще півтора десятки поранених, включно з заступником начальника штабу цього саперного полку, який це все розбирав. Але Алаудінов розповідає.
Если они могли ударить по нашим командным пунктам, знали, где они, а что им мешало ударить теми же самыми химарсами? Потому что время подлета химарсов абсолютно спокойно, и время, и расстояние доставало по тому же, как говорится, имению Юсуповых, куда они вчера ударили, скажем, и до сих пор они туда тоже били. Так что поменялось-то?
Они считают, что прям в имении Юсуповых находится командный пункт наверху, и из фарфоровых тарелочек и чашечек командующие чаи гоняют? То есть они так себе это представляют, да?
Мы просто вчера там не успели собраться на чай, а так мы вечно там чай гоняем, понимаете?
Якщо подивитися на відео з прильотів, які знімав дрон, то видно, що маєток, про який віджартовуються ці два покидьки, він не постраждав, тому він і не був ціллю. А метою було вразити будівлі поруч, заховані будівлі, де там був вузол зв'язку і так далі. В них прилетіло, і потім ми вже бачили ці всі результати і розвалені ці будівлі, тому давайте ви зараз вліпите лайк за те, що я вивожу цих істот на чисту воду. Підпишитесь на канал, якщо ви хочете, щоб я це робив надалі і регулярно. І, в принципі, вчорашні прильоти вчергове неабияк налякали пропагандистів. Взагалі вони зайшли в такий якийсь очковий круг, з якого вони не можуть вибратись. Вже майже тиждень я отримую задоволення від споглядання їхніх візгав.
Я, опять же, не хочу быть тем, кто нагнетает ситуацию, что может не ограничиться ударами по Брянской области, атак МС. Мы помним заветную мечту вот этого террористического режима, это Крымский мост. Мы прекрасно понимаем, что для них ситуация...
Кремль. Да по нему они уже били этими ракетами.
И они будут пытаться сделать это еще. То есть для Зеленского история про переговоры, хоть какие-то, хоть какой-то процесс политический, где его принудит Америка сделать что-то, это политическая смерть. Он будет целенаправленно уничтожать любую возможность повышать ставки. И даже тех ракет, 50 штук, говорят, у них осталось, которые там есть, теоретически.
Но это говорят, Никит.
Да, теоретически, представьте, если получится совершить атаку, не дай бог, на Крымский мост, на атомную электростанцию в Курчатове, на другую важную инфраструктуру, гражданскую, очередной теракт. Поэтому я боюсь, что именно эти дни сейчас являются самыми напряженными.
Скабеева теж була яка сьогодні засмучена, наче це ми увалили по Москві балістикою, а не по Дніпру прилетіло, бозна що. До речі, тему Дніпра вангую, що вони будуть мусолити завтра після звернення Путіна. Зараз розповім, що він там набазікав, чекайте. А ви тим часом подивіться, як вона робила вигляд, що на Курщині за день до цього нічого не сталося.
Все, что происходит в последнее время, ну так кажется, является для нас полной и непосредственной угрозой.
Абсолютно.
Ждем в этой связи некий ответ от официальной Москвы. Пескову только что был задан вопрос, как мы будем реагировать теперь еще и на Storm Shadow. Ранее стало известно, что 6 «Атакамс» били по территории Брянской области. Спустя сутки Байден дал добро на использование Storm Shadow по нашей стране. Песков дипломатично, мы понимаем, что отвечать будет не пресс-секретарь российского президента, а военное ведомство по части своей компетенции. Он дипломатично зафиксировал, что это очевидная эскалация. Смотрим.
Та і Соловйов у своєму вечірньому ефірі попередив росіянчиків, що типу, ну це війна, придеться привикати. Хоча ще нещодавно в них було СВО, Київ за 3 дня, а вже війна, і вже ракети будуть прилітати по Росії. Тобто, якщо у вас все йде за планом, то такий і був план.
Вы правильно сказали, надо ли поддаваться этой истерии, рассказам, что вот сейчас ударят, сейчас прилетит, все пропало и так далее. Нептуном они били и в прошлом году, и в этом. Слава богу, его нормально гасит наше ПВО.
Слушайте, это война, на войне прилетает. Надо просто понять, что это война.
Конечно, прилетает.
Надо прекратить вздыхать, охать. Вообще, если говорить серьезно, это удивительно, когда у нас народ на полном, ну так обсуждает, там 6 ракет, 10, 12. Великую Отечественную войну вспомните. Ну, естественно, по хроникам, так да нет. И когда сейчас все начинают... Вот, это проблема излишней наполненности информационной поляны.
Да, люди не могут выстоять перед этим валом информации.
Раскачивают себя.
Да, плюс еще некоторые любят, как сказать, ну, плохое слово хайпить, да, но вот как-то зарабатывать информационные, да, зарабатывать информационные баллы на вот каких-то там эмоциональных.
Главное, не русские. Как говорят классики, финки НКВД сами себя не продадут.
Але ядерки очкують всі пропагандисти, я вам серйозно кажу, куди не зайди на будь-який канал, де ще нещодавно погрожували стереть в Європу, вже якось такі сумні обличчя. Вони вже зрозуміли, що в цю гру можна грати разом, та й Україна не відчуває ніяких там, ненавиджу, коли так показують, але сам показую, <laughs> червоних ліній. Дивіться.
Тем не менее, значит, поскольку вроде как мы ничего такого не делаем, надо, наверное, как-то пугать еще больше, еще активнее. Потому что наш ответ явно пока <laughs> конвенциональный. Поэтому население западных стран, тут в первую очередь сейчас мы будем о Европе говорить, вот их, конечно, подвергают такой психологической пытке, практически спать не дают, потому что из каждого утюга идет крик о том, что вот-вот сейчас русские применят ядерное оружие по, значит, европейским странам.
І це, ну, тобто, це зворотні прийоми пропаганди. Тобто вони самі це роблять, вони самі кажуть, що ми примінимо, вони самі запускають чи то міжконтинентальну, чи то середньої дальності по Україні, тобто по європейському континенту. Вони погрожують ядерною зброєю і кажуть, європейців налаштовують на це. Сука.
А население должно быть к этому готово.
Для пущей важности разрабатываются разные методические указания, как себя вести, значит, как защититься от русской ядерной бомбы. Все это крайне серьезно. И практически уже, наверное, нет ни одной европейской страны, где бы к таким мерам не прибегали.
Росія витиснула максимум в піарі навколо запуску балістики по Дніпру. Не знаю, погоджуєтесь ви зі мною чи не погоджуєтесь, але є в мене думка, що або вони спочатку попередили Сполучені Штати, що збираються вдарити по Україні, або просто Сполучені Штати отримали звідкись цю інформацію. Ну, не просто так закривалось це посольство. Зараз росіяни кажуть, що це була не міжконтинентальна ракета, а якийсь орешник середньої дальності. Виходимо з того, що росіяни завжди брешуть, і це була міжконтинентальна балістична ракета. І згідно ядерної програми всі запуски міжконтинентальних ракет мають свій маркер, сприймаються як пряма загроза. Тому росіяни зобов'язані були проінформувати Сполучені Штати, Великобританію, Францію і так далі, коли в мирний час запускаєш. А росіяни не перебувають офіційно в війні, ти маєш попереджати, тому що тобі прилетить у відповідь, бо вони не знають, куди воно летить. Тому Сполучені Штати і закрили посольство, і дуже дивно, що не закрили Великобританія, Франція. Ну, тут ставимо три крапки. Але якщо це була балістична ракета середньої дальності, як про це сказав Путін в цьому зверненні, що було от буквально нещодавно, вони б мали ці ракети середньої дальності знищити згідно угоди про нерозповсюдження, але не знищили. Про це казав ще Трамп в кінці свого першого президентського сроку, тому США і вийшли з цієї угоди, бо вони казали, навіщо нам її дотримуватись, якщо росіяни цього не роблять, і у нас є інформація, що в них, окрім того, що залишились ракети, вони ще їх виробляють і, ну, коротше. Тобто Сполучені Штати вийшли, і тут росіяни такі: кстати, у нас же ж була, ми за 4 роки її там зробили, чи за 5, скільки там пройшло. Тобто росіяни, які не встигають нічого робити, які танк армата не можуть зробити, а тут вони різко зробили цю ракету середньої дальності. Але подивіться на виставу, як прес-алкаше Захарова взяла трубку під час брифінга і їй сказали: не говори нічого про удар балістикою по Южмашу. І це типу випадково потрапило на мікрофон, перед яким вона стояла. Типу вона перший день на роботі, <laughs> розумієте, так?
Так, с нами ли портал News.ru?
Да, спасибо большое, Мария Владимировна.
Да. Алло.
Маш,
Да, у меня брифинг.
по Южмашу удар баллистическими ракетами, о чем западники стали говорить, не комментирую вообще.
Да, хорошо, спасибо. А с нами ли News.ru?
Насправді ж, мій колега Богдан Амосов передав нам на Райт Нау оригінал запису, де краще чутно розмову, і ви вже там, ну, ви здогадаєтесь, що це дуже знайомий голос насправді.
Да.
Алло.
Алло.
Да, у меня брифинг.
Алло. Блять, вот уже сколько раз вам говорить, не выебывайтесь. Не надо экспериментировать с собственной страной, я же тебе говорил уже.
Да, хорошо, спасибо.
Вот не выебывайтесь.
А с нами ли News.ru?
Ракету запускали з Капустиного Яру. Капустин Яр – це там знаходиться оцей там ядерний полігон, чи як він, з Астраханської області. Але суть в тому, що туди там тиждень чи два тому приїжджав Патрушев, про це писали. І взагалі оцей Капустин Яр, Капустин Яр, він все більше і більше з'являвся в інформаційному просторі. І якщо ви візьмете в руки телефон, напишете в Google Maps Капустин Яр, то ви побачите світлини у цієї чергової російської сраки з дерев'яними будинками, де немає асфальту, де в тих будинках, яких там, ну, просто знаходяться, не знаю, в центрі того населеного пункту, містом це важко назвати, там вибиті шибки, зате там є Ленін, радянський солдат, який стоїть, але, ну, атмосфера чисто така балабановська. І мені насправді, от я дивлюсь на всю цю просто виставу із цією Захаровою, із Путіним, який сьогодні вийшов, і з цими болванками, які падали з неба на Южмаш, і просто, ну, показово, він каже, якщо що, ми можемо ударити. Все це мені нагадало сцену з фільму ДМБ. Але що не може не тішити, що для багатьох росіян, типу Анатоліча, потом вже ніколи не настане. Точніше, він для них уже настав.
Ну, привет. Тело нашел, Серый. Слышишь? Футбол! Тело нашел без брони, без этого, ну. Но это не Анатолич. Нашел? Нашел мехвода. Не мехвода, а этого.
Вот его безрукавка, которая была. Вот кость.
Ну, привет, Анатолич.
Привет, дядь.
Царство небесное.
Вот калоши же его.
Его, да.
И вот безрукавка его.
Ні, такі покидьки Царства Небесного не наслідують. Дякую, що додивились до кінця. Я ще раз вам кажу, що якщо вам подобається, треба ставити лайки. Якщо ви посміхаєтесь, треба підписуватись на канал. І взагалі пишіть коментарі, це супер важливо, бо коментарі допомагають нам розширювати охоплення і так далі. Друзі, якщо це відео гарно залетить, то ми і завтра зробимо випуск. І взагалі поставте дзвіночок, щоб їх не пропустити. У нас ще будуть сюрпризи для вас на цьому тижні. Дякую. Побачимось дуже скоро. Всім па-па.